Тож переходимо до вертикальної мобілки, і для початку я б запропонував вивантажити нові ці блюрчики, тому що вони тут краще їх завантажити, власне, нові. І ось ми тут можемо згрупувати ось цю групу, вони вже згруповані. Ось вони, і додати їх. Для цього давайте їх експортнемо в SVG. Нехай вони теж називаються у нас слайдер, тільки mob, blur slider, mob є. І тепер для Hero теж збережемо варіант нашого блюра. Так, це ж від нього. Так, це від нього. Один і другий. Так, ось їх два цих блюра. Можемо теж їх згрупувати і тепер цю групу, власне, зберегти. В SVG і теж можемо тут Blur Hero. А, у нас тут є Blur Hero Mob якийсь, який нам не потрібний. Можемо замість нього замінити його. Добре. Тож, по-перше, замінимо зараз ці блюрчики. Хоча насправді зараз не будемо їх заміняти, тому що ми не знаємо, як їх зараз вирівняти, тому що в нас ще не зроблена тут робота з верстки. Просто їх відразу закинемо в Assets Manager, для того, щоб не забути потім це зробити. Ось тут Blur Hero Mob, Blur Slider Mob. Їх закидаємо і нехай вони чекають своєї черги. Тепер переходимо саме до мобілки, і в нас тут вже є стилізація, яка нам необхідна. Тобто тут ми спираємось, власне, на розміри від дизайнера. Тож логотип 75 на 32 пікселі. Робимо його саме таким лого. А, по-перше, нам необхідно встановити свій розмір, відносно якого ми будемо рахувати VW. Ось 428 пікселів, тому що в нас саме такий фрейм в макеті. Тепер встановлюємо 75 на 32, тобто можемо просто 75 тут прописати. Ось наш є розмір нашого логотипа. Розміри всіх цих кнопочок, по суті, ми вже додавали, ми вже змінювали, тобто під час створення DevPage ми все це робили, тому це вже нам спрощує життя. Але багато чого іншого треба доробити. Наприклад, у нас є історія, пов'язана з марджинами, от не по 18, і тут скільки теж 18. Тож по 18 пікселів ми додаємо ось тут, між колонками. Ось бачимо 18 пікселів і 18 пікселів від нього до кнопки. Теж ось так. Тож бачимо все ось так. Давайте зробимо 428.
як у нас в макетику, і будемо з макетиком порівнювати, власне. Єдине, що мені здається, що якось воно трохи у нас тут є якісь, ага, ось вони, да, ці поля, які нам не потрібні. Можемо зараз обрати варіант. Тут у нас, по суті, по 16 пікселів, а контейнер в нас загалом, ось він, цей контейнер, ми можемо на нього і спиратись, так, щоб нам не заважав більше цей елемент, можемо його видалити. Контейнер по 32. І, ну, тут більше трошки, так, буде, ніж 32. Де тут у нас? Да, трошки буде більше, тут буде 39, але ось тут нам ці 32 теж, мені здається, підійдуть. Тому робимо контейнер на 32, тому що багато де він 32. Тут теж 32, як я розумію. Приберемо так цю групу векторів. Ось група векторів, яка нам не потрібна. Загалом, мені здається, що тут скрізь 32, да. Тобто в багатьох випадках саме 32, тому можемо для цього залишити 32. А можемо зробити дві версії контейнера. Одна з них буде 32, а інша буде, ну, типу, 16, наприклад. У нас тут, наприклад, 16, да? Да, тут у нас 16. Де ще в нас 16? Ну, загалом немає потреби, тому що там буквально в одному місці воно 16. Коротше кажучи, а зараз ми можемо ось тут контейнер змінювати на 32, так як у нас було. Тобто змінюємо на 32, це загальний у нас вигляд контейнеру буде, який буде на всіх секціях. У нас він є, його ми змінили. Тепер у цього header body, для того, щоб компенсувати за допомогою header body той контейнер, тобто щоб не створювати тут зайвий combo клас, ми можемо просто в header body встановити від'ємний margin, тобто зробити його мінус 16 пікселів. І це буде, по суті, компенсувати зайві 16 пікселів. Ось таким чином. І зараз ми отримаємо якраз те, що нам підходить. Тож метод реалізації буде такий самий, як і тут. Можемо побачити. Ось так. Добре. Переходимо далі. Далі у нас тут є наш текст, який в 4 рядки. Але тут він чомусь в 4 рядки не поміщається. Подивимось, чому саме. Ну, по-перше, нам треба розуміти, що тут у нас є якийсь відступ. Так, оцей відступ, мені цікаво, звідки він береться. Зараз ми подивимось на наш десктоп і подивимось, де він береться, чому він нам потрібний, на що він взагалі. І спробуємо це пригадати, на що він потрібний, для того, щоб компенсувати, щоб Ми центруємо цей текст і трошки його, щоб зробити нижче. Добре, але тут він, в принципі, нам зараз не дуже потрібний, так, це центрування, тож ми на всяк випадок його можемо скинути, потім, якщо що, додамо. І у нас є питання, чому не влазить цей текст. Подивимось, чи є в нас тут якісь відступи. Окрім цих відступів контейнера, ні, жодних відступів немає. Є тільки відступи на контейнері, але вони не дозволяють нам зробити в 4 рядки. Тому що тут воно дуже, ну, трошки не влазить воно. Тож ми можемо зробити трошки хитрощів для того, щоб воно все влізло. В принципі, ми можемо додати сюди комбо-клас, наприклад, is full screen для цього типу контейнеру. Якщо нам необхідно буде використовувати контейнер, який не матиме ось так, який не матиме обмежень, то ми можемо його використовувати. Але тут все одно чомусь у нас є така історія з тим, що воно не влазить. Напевно, що це пов'язано з якраз текстом, що у нас це виділено в окремий блок, а нам так не треба. Ось так нам треба. Ось так нам треба. Якраз те, що треба. При цьому у нас тут це тепер 400, як я розумію. Так, зараз ми подивимось ось тут. Тут зручніше дивитись. Це в нас 500 і 800, да? Ну, мені здається, що 800 то занадто вже. А ось 500 можливо. Ну, невже вони всі будуть тут 800? Ні, тут 700, мені здається, що це просто, можливо, помилка. І 500. Тож перейдемо сюди, а тут в нас цей text weight 600. І тут в нас він знову ж таки 600, але при цьому він синенький. А, ні, тут у нас він 700, але синенький. Тут у нас це повністю влаштовувало. Добре, Hero Heading Blue і Text Weight 600. Ми тут можемо задати йому combo клас, наприклад, mob text weight 500. Ось так зробити, щоб не псувати цей наш службовий клас, так як не завжди він буде так змінювати жирність десь тут. І тому так нам підходить це зробити. І відповідно ми можемо зробити для цього, так як він всього один, він посилається на Hero Heading, ми можемо для нього зробити теж 500, як це і потрібно. І ось так залишити. При цьому, в принципі, можемо зробити тут і 800, як вказано в макеті, тому що зараз я бачу, що, напевно, це має сенс. При цьому тоді давайте знову ж таки додамо combo клас mob Weight 800. Ось так. Для того, щоб це змінилось тільки на цьому heading у, а на інших залишилось так, як було. Тому що всі інші залишаються 700-ками. Добре, і в 4 рядки. Це теж нам підходить. Тепер ще нам необхідно зробити, відповідно, тут трошки інші відступи, 36, ну і відповідно знизу теж буде 36. І саму кнопку ми, я не знаю, чи ми адаптували саму кнопку. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Да, все ж таки адаптували. Тобто тут вона та, яка повинна бути. Просто треба трошки збільшити отак відображення, щоб було 428, як у нас в макетику. І буде видно. Добре. Так, 32 пікселі відступ. Зараз ми його теж зробимо. Цей відступ 32 пікселі. Ось так. І цю кнопку ми точно не адаптували, тому що ми її створювали вже на ходу. Тому тут обираємо цю кнопку 7,5, 7,5, 24, 24. Тож, 7,5. І тут по 24. 24, 24. Є. Дуже добре. Ось у нас є реалізація. До того ж, тут радіус скруглення трошки інший. Де він? Тут 30 пікселів. Добре. Робимо його 30 пікселів. Все. Тепер готово. Тож, головний екран готовий, окрім блюра. Блюр ми замінимо трошки згодом. А, ні, не повністю. Ще у нас є оцей блочок, який такий дуже каверзний. Нам треба його ось так зробити. Тож будемо зараз пробувати його перероблювати. Ну, по-перше, щоб так зробити, нам треба його зробити грідом, при тому розташовувати ці елементи так, як тут. Почнемо. Почнемо, почнемо, почнемо. Тож, grid. Зробили grid. Тепер відстань між елементами. 16, ну, напевно, що вона повинна бути тут скрізь. По максимуму рахуємо 16 все ж таки, да. А тут між елементами 28. Добре. 16, 28. Є. Тепер ми можемо вирівняти, в принципі, всі ці наші елементи ось так. І зробити їх тут горизонтальним флексом, як нам це потрібно. Так, добре.
Тепер нам необхідно їх розташувати так, щоб 6200 був першим, 1,53 другим, 1 мільйон четвертим і цей третім. Тобто тоді, щоб це зробити було найбільш просто, ми можемо спочатку цьому зазначити бути first, потім тому, який 489 зазначити бути first. Ми їх так просто перебираємо один за одним по черзі. Потім 1,53 бути first. Ось цьому бути first. І тепер нарешті 6200, йому тепер бути first. І ось ми маємо. Ой, а чому це він не може бути у нас first? Ага, тому що, напевно, він не може бути first після first. Добре. Призначимо тоді трошки інакше. У нас 1 мільйон це останній, да? Тож він нехай буде в черзі четвертий. Цей нехай буде в черзі у нас другий. Цей нехай в черзі у нас буде третій. І, відповідно, цей буде першим. Так. Ось так, як нам і потрібно, власне. Да, 6200, 1,53, да, все вірно. І по лівому краю нам необхідно їх відцентрувати. Ці елементики, тож робимо це ось так. Ні. Так, в мене це не вийшло зробити. Мені необхідно, відповідно, сам текст ось цей відцентрувати по лівому краю. Ось так. Але це не дуже добре буде. Зараз я це бачу. Хоча тут, в принципі, так само. 8 пікселів відступи. Може, треба просто відступи зробити іншими. І воно буде якось краще. 8 пікселів. Ось так робимо відступи. І тепер по лівому краю ми центруємо. І, власне, як воно буде. А, у нас оці відцентровані по центру. Так, тобто вони на одному рівні. Добре, що ми це побачили.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Так, але зробити це не так то й просто, як здається, тому що у нас, наприклад, якщо ми знаходимося у флексі, флексбоксі, оце у нас все флексбокси, да, дочірні, навіть якщо батьківський grid, вони зараз займають, а кожен цей флексбокс, він, по суті, займає 100% від свого батьківського гріда, ну, від комірки гріда. І тому ми не можемо відцентрувати ці елементи, типу, посунути його, тому що він і так займає 100%, як ми це зробимо. Тож найвірнішим варіантом буде зараз оцей кожен proof item зробити грідом Ось так. Після цього зазначити отут йому властивість у правому стовпчику min content, тобто, щоб він формував ширину рядка, ширину колонки із того, яка ширина мінімального контенту. Ось, і тепер у нас, напевно, що буде якраз нормальна історія. Якщо ми зараз будемо дивитись так, да, то ми не бачимо зайвого цього простору, тобто у нас ширина рядка мінімальна. І тепер ми можемо, власне, відцентрувати ось так. Всі рядки можемо відцентрувати. Ось так, ось так, ось так. І де тут? І ось так. І тож тепер ми маємо найбільш прийнятний вигляд на той, який найбільш схожий на наш макет. Так, подивимось. Так, саме так. Тому що тут вони теж відцентровані. І тепер ми повністю ідеально відтворили цей блок. Це було непросто, але ми це подолали. Ідемо далі. Тепер у нас тут історія з рухомим рядком. У нас тут трошки все змінюється. По-перше, розмір шрифта у нас 16 і 600, 48 пікселів відступ. Давайте це зараз і впровадимо. Тобто тут 16 розмір шрифта у нас вона і є, так, 16-кою, так. 16-кою і є, так. І тепер лише вона 600, а чи у всіх випадках у нас 16 перетворюється на жирність 600 чи ні? Наприклад, тут теж 16, да, але вона не 600. Тому, напевно, що краще тут оцю 16 зробити 600 через додатковий комбо-клас, якщо взагалі потрібно, тому що зараз мені якось здається, що це буде дуже жирно. Є така штука, що багато шрифтів на білому кольорі, коли їх розробляєш у Webflow, вони жирніші, ніж здаються на перший погляд. Тому зараз спробуємо залишити це 400-кою, може, нам цього буде достатньо. Тепер відступи 40, а якщо буде недостатньо, то зробимо більше. Відступи 48 пікселів у нас ось тут, 48 пікселів у нас, власне, між елементами, тобто на цьому рівні, ось тут 48 пікселів, і, власне, 48 пікселів у нас буде при зацикленні теж від одного екземпляру до іншого екземпляру відступ. Тож ми його теж зробили. І тепер нам необхідно ще зробити ось тут 21 на 24 цей наш кубік. Не забуваємо про нього, тому що він теж дуже маленький.
Так, 21 на 24. Ось такий у нас кубик. І простір зверху та знизу. Так, він повинен бути 20 і 16. Добре, йдемо сюди, де в нас тут на контенті вона, да. Тут 20, да, тут 16. Ось так. Я не переплутав. Ні, знизу трошки менше. Добре, тож ми маємо загалом цю таку нормальну історію. Тут трошки градієнт, ну, тобто він не змінюється, але у нас, напевно, що це більше баг дизайнера, напевно, що він теж повинен так ось переходити від одного кольору в інший. Мені здається, так буде красивіше. Тож я не буду це зараз виправляти, тому що просто мені здається так більш красиво. Але якщо треба буде, то виправимо. Добре, і тепер відступ між цим, тут краще ось тут, де ми видаляли цей бекграунд, ось між нашим цим елементом і 50 пікселів відступ. Зараз його зробимо. Добре, 50 пікселів зараз реалізуємо. Ось 50 пікселів. І, до речі, до наступного блока 120 пікселів. Добре. Тож реалізували, наче все. Поки переходимо до наступної секції.